Веселіться і радуйтеся, жителі Сіону, бо великий посеред нього святий Ізраїль.
Премудрість прокимен, голос третій, Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого боюся, кого боюся, Господь захисник життя мого, кого страшуся, Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого боюся, кого боюся, Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого боюся.
І всі пройшли крізь море, і всі хрестилися у Мойсея в хмарі і в морі, і всі споживали ту саму духовну їжу, і всі пили те саме духовне питиво, бо пили від духовного грядущого каменя. Камень же був Христос. І духові твоєму, алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість стаймо побожно, вислухаймо святе Євангеліє миру всім. Від Марка святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважені одного разу. Прийшов Ісус Назарета Галилейського і хрестився в Йоанна в Йордані. Коли виходив з води, зараз же побачив Йоанн небеса, що розкривалися, і духа, який, мов голуб, сходив на нього. Голос був з небес: ти син мій улюблений, в якому моє благовоління. Слава тобі, Господи, слава тобі.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
З миром Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй, що просвятилась вода ця силою і дійством сходження Святого Духа, Господу помолімось.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй, щоб зійшла на воду ця очищальна дія предвічної Тройці, Господу помолімось.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй, що була вода ця на зцілення душі тіл, відганяла всяку супротивну силу, Господу помолімось.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй, щоб дана була і благодать визволення, благословення Йорданське силою і дією сходженням Святого Духа, Господеві помолімось, щоб через сходження Святого Духа просвітитися нам світлом розуму і побожності, Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй, що послав Господь Бог благословення Йорданське освяти водиці, Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй. Щоб вода ця дар освячення, визволення від гріхів стала на зцілення душі і тіла, на всяку особливу користь, Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй, що вода ця привела до життя вічного, Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй. Бо ти волею твоєю з небуття привів все де буття твоєю владою, ти тримаєш творіння твоїм промислом, упорядковуєш світ, Ти з чотирьох стихій створив творіння, чотирма порами кола року вінчав. Перед тобою тремтять усі сили розумні, тебе хвалять сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухає світло, тобою тремтять безодні, тобі служать джерела. Ти розкинув небо, як шатро, ти на водах поставив землю, ти піском означив край моря, ти для дихання повітря розлив, тобі служать сили ангельські, тобі кланяються чини архангельські. Благословення Йорданське, учиніть джерелом нетління, даром освячення, відпущення гріхів святих. Бо ти єси Бог, який водою духом Твого за старілу гріха краплю прилив, ти єси Бог, що за Ноя гріхи потопив, ти Бог наш, що море звільнив через Мойсея рід, і рабство фараонового, ти єси Бог наш, що розбив камінь пустелі, і потекли води, і потоки наводнилися, спраглих людей твоїх ти напоїв. Єси Бог наш, що водою вогнем живий відвернув Ізраїля від спокуси Валової, сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим і Духові Твоєму.
Духові Твоєму,
Голови наші вклонімо перед Господом.
Тобі, Господи.
Вихили Твоє вухо, вислухай нас, Господи, що в Йордані хреститися зволив і освяти води. Благослови всіх нас, що схиленням голови Твоєї виявляємо покірність Тобі, і сподоби нас сповнитись освячення Твого через споживання води цієї. Нехай вона буде просвітив, слава
І світ просвітив, слава Тобі. В Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Отцівський голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубинів сповістив слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Йордані, хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Отцівський Бог засвідчив про тебе, улюбленим сином сином іменуючи, і дух вигляді голубинім сповістив слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив
В Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Отцівський голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубинім сповістив слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Йордані, хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Отцівський Бог засвідчив про тебе, улюбленим сином іменуючи, і дух вигляді голубинім сповістив слова ствердження, і світ просвітив, слава Тобі. Христос хрещається.
В ріці Йордан.
Дуже сердечно поздоровляю всіх, хто зібрався тут на купання з йорданськими святами, богоявленням, як би ми назвали, буде правильно. Хотілося би побажати, щоб нинішні свята прийшли до вас в злагоді, в мирі, побожності, в такому дусі праведному. Сьогоднішнє свято особливе тим, що земне і небесне єднається в особі Ісуса Христа. Особливе тим, що Христос приходить на грішну землю і показує нам, що Він не тільки син Йосифа, як Теслі, він не тільки син Марії, звичайної людини, найперше він є син Божий. І те, що він є син Божий, свідчить якраз оти голос Отця Небесного, який вказав, що це син мій улюблений, і свідчить якраз і Дух Святий, який сходить на нього. Сьогодні ми зібралися, щоб освятити ту воду, і так закладено вже з віків і часів Ісуса Христа, що вода в часі освячення міняє свою структуру і робиться живою, робиться зовсім іншою, якою вона була до того. І хотілося б побажати, щоб через окроплення води ваших домів, через споживання тої води, щоб в вашому домі завжди був добробут, завжди була злагода, щоб Господь охороняв від всякого того злого, що приносить вам біду, що приносить вам страждання. Як кажуть моржі, що вода змінює людину, вона із хворої людини робить здоровою, <clears throat> здоровішою більше людину. І хотілося би побажати, щоб найперше їм більше утвердження, що вони добрий приклад подавали, тому що, скажімо, то приємна така процедура, хто не пробував, хто хоче, може ще попробувати. Побажати хотілося б, знаєте, щоб та вода не тільки міняла наше тіло, а міняла нашу душу. Щоб коли ми споживаємо ту воду, ми могли робитися кращими, щоб було більш людяніше на серці, щоб було більше любові, щоб було якогось відчуття миру і злагоди і порозуміння один до одного, щоб ми розуміли, що християнство не в тому, щоб випити йорданської води чи Пасху освятити. Казав Христос, що виконує заповіді мене тільки той, хто любить мене, а любить мене той, хто виконує заповіді Божі. Дай Бог, щоб ми розуміли, що таке. Вітаю всіх вас праздником. Хто має намір купатися, хай Бог помагає. Радості, спокою, веселих свят. До наступних дочекатися. Христос хрещається.
Ви знаєте, мені дуже приємно, поспіль 3 дні телефонували до мене, чи буде у нас таке свято. Це є дуже приємно. Кажу з Трускавця, з Стебника, з Дрогобича, що дуже приємно у вашому озері скупатися. Ну так, ми, звичайно, вітаємо їх. Я в особливий спосіб хочу подякувати отцю Роману, який традиційно кожного року приходить сюди і святкує з нами свято Водохрестя. Ну і, звичайно, після посвячення цієї води вона цілебна, ну, але холодна. Так що, будь ласка. Вася, пошел!
Вообще жесть!
Я знаю.